Всім привіт, друзі! Сьогодні готуємо смачні соковиті відбивні. А соковиті вони тому, що вони замариновані на мінеральній воді. Наче так просто, а так смачно. За цим рецептом відбивні завжди будуть соковиті і ніколи не будуть сухі, просто повірте. Ну що ж, беремо шматочок м'яса, ось такий у мене це свинина, будемо нарізати. Нарізаємо один сантиметр завтовшки. Ось такі в нас красиві нарізані шматочки. Для своєї зручності я їх кладу в пакет і починаю відбивати. Відбиваємо з обох боків. Для маринаду нам потрібна мінеральна сильногазована вода. Наливаємо її в мисочку, солимо її за смаком, перчимо. Також я додаю сушений чесник, можна свіжий. Відбите м'ясо ми перекладаємо в наш маринад і залишаємо в ньому годин на дві. Наші майбутні відбивні постояли дві години, можна вже їх смажити. Кожен шматочок потрібно вмочити у взбиті яйця, потім у борошно. Яйця я не солила, так як у нас солоний маринад. Ви ж робіть за своїм смаком, можливо, комусь треба підсолити ще яйця. Смажимо відбивні на олії хвилин по дві з кожного боку до золотистої скоринки. Таку ж саму процедуру робимо і з кожним шматочком м'яса. Особисто мені дуже подобаються відбивні за цим рецептом. Вони завжди вдаються, вони дуже смачні, пахущі і не потребують особливих зусиль. Коли з'явилася рум'яна скоринка, перевертаємо їх на іншу сторону. Готуйте, друзі, для себе, своїх рідних та близьких, і нехай вам буде смачно!